Вітаю! Давайте разом розглянемо один із арканів Таро. Сьогодні це хай буде ІЄРОФАНТ, або ще називають його ЖРЕЦЬ. Якщо ми от уважно так глянемо от на цю карту, от що ми бачимо? Мужчина, ніби він як судить двох людей, чи радить, чи розсуджує їх. Значить, він мудрий. Такий він, як ніби наподобі релігійного лідера. Значить, що він може символізувати? От цей мужчина, отак от подивимося. Він символізує духовну владу, традиції, наставництво і якісь загальноприйняті цінності. От від цього, що ми бачимо, будемо відштовхуватися в тлумаченні даної карти при розгляді певного свого питання. От у карти ІЄРОФАНТ загально прийняте значення – совість, віра, установлення порядку, людина-політик, священнослужитель або іноземець, або людина з високими моральними цінностями. Це влада або силова структура. От бачите, поважна релігійна людина, чесна людина. Буває таке, що дана карта ще символізує навчання. Якщо ми будемо розглядати на особистість, то дана карта символізує чесну людину, трохи, можливо, консервативну, можливо, трохи наївну, розумну. Її віру неможливо похитнути. І навіть якщо будуть її хтось ігнорувати, її думку, то він просто замкнеться в собі, але думки не змінить. Думка буде та ж сама. Якщо ми цікавимося на роботу, то робота буде дуже відповідальна. І навіть якщо людина йде на просту посаду, то з неї будуть вимагати ставити їй будуть високі вимоги. Якщо людина йде на керівну посаду, то ця людина буде виконувати свою роботу точно, конкретно, от буде Професійно, впевнено. Якщо над нею є ще керівник, ще начальство, то цей керівник буде вимагати чесності і порядочності на роботі. Треба сказати, що це абсолютно непідкупна людина. Коли ми розглядаємо питання про бізнес і нам випадає ієрофант, то вже треба розуміти, що тут на першому місці питання совісті, питання моралі. І тому це не бізнесова карта. Ну, гроші будуть, буде певний прибуток, але невеличкий. Тому що доведеться заробляти чесно, чесним шляхом. Тут нема місця закулісним іграм, хитрощі. Все буде по закону, по совісті. Житло у ієрофанта є, але воно дуже, скромне, просто, скажімо так, скромне. Якщо ми запитуємо про місце, де відбуваються події, і нам випадає ієрофант, ну то самі ж давайте подумаємо. Релігійні установи любого гатунку, навчальні заклади, пансіонати, люди, де збираються, місця, де збирається багато розумних людей, навіть хостели може бути. Якщо ми запитуємо про відносини між людьми і нам випадає ієрофант, ну то тут вже будемо ж розуміти, що це відносини в шлюбі, що це все відбувається традиційно, це повільно. Ієрофант, він рідко демонструє там романтику, тут нема місця зрадам, нема місця хитрощам. І ієрофант часто показує, що між партнерами є в чомусь різниця. Можливо, у віці, можливо, в поглядах, можливо, в статусі, можливо, це шлюб з іноземцем, можливо, це якась релігійна різниця. Ну, кардинальна різниця є. Якщо ми розглядаємо питання про здоров'я, то карта Ієрофант показує, що здоров'я слабке, але є велике стремління, велика жага до життя. Ну, ще може показувати лікарів-професіоналів.
Якщо ми розглядаємо питання на так чи ні, то тут є цікавий нюанс. Коли випадає ієрофант і питання у нас духовного гатунку, то відповідь буде так. Якщо ж у нас питання матеріального гатунку і випадає ієрофант, то відповідь ні, тому що ієрофант духовник. І відповідно, якщо розглядаємо питання на наявність порчі, то порчі тут немає. Тому що або за людину дуже сильно хтось молиться, або є родовий захист, або будь-який є захист. Якщо ми розглядатимемо питання про зраду, ну, людина дотримується, от ієрофант дотримується правил моралі. Тут, відповідно, зради немає. Буває таке, що доводиться спитати, а як померла людина? І нам, якщо випаде ієрофант, то значить людина померла вже від вікових змін або, можливо, релігійне вбивство. Буває таке, що нам треба спитати пораду у карт Таро по певному питанню, як діяти. Коли ми питаємо і нам випадає ієрофант, то карта чи вищі сили через карту ієрофант радять орієнтуватися на духовні цінності, на духовні ідеали, на мораль і орієнтуватися на правила. Карта радить розмовляти з людьми по-дружньому, по-доброму, домовлятися, вміти домовлятися, проявити доброзичливість, моральність, стриманість. Можливо, сходити до церкви. Можливо, якщо є певне питання, вирішується, звернутися до спеціаліста по даному питанню, до професіонала. Треба розуміти, що ситуація виникла не просто так. Якщо нам випав ієрофант в пораді, значить треба подумати про моральний аспект того питання, над яким ми міркуємо, про правильність, про духовність і винести певний урок із ситуації. Це такі загальні поняття про карту, загальні значення про карту ієрофант, або ще, як кажуть, жрець. В кожного з вас є, звісно, свої напрацювання. Поділіться в коментарях, можливо. Буде цікаво мені, буде цікаво іншим. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру.